Хто хоче попробувати? Бажаючі.
Найперше, чого ми очікуємо, це те, що, мабуть, найпотрібніше людині. Це знайомство з новими чудовими людьми, з небайдужими людьми до духовного, до розвитку свого, до вдосконалення. От, це нові цікаві люди, це розширення свого простору, свого арт-простору. От, це знайомство, це, як кажуть, і себе показати, і на інших подивитися. Ну, насамперед, це знайомство і розширення своїх зв'язків, стосунків, дружби.